Доброго дня, діти! Почнемо наш урок з чистомовки. Спочатку проговорю я, а потім поставите відео на паузу і проговорите ви. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Лі, лі, лі. Живемо в селі. Поставте відео на паузу і проговоріть ви цю чистомовку. Діти, перед вами ціле село. Що ви бачите на цьому малюнку? Что вы видите на этом рисунке? Що ви бачите, скажіть. Что вы видите, скажите. А тепер таке завдання. Прошу вас, продовжіть речення. Прошу вас, продолжите предложение. Віра і Славко виростили. Я думаю, все догадались, что это цветы. А цветы на украинском языке – квіти. Проговоріть речення повністю. Прочитайте друге речення. Квіти виросли красиві. А тепер подумайте і проговоріть третє речення. Віра і Славко принесли букет квітів мамі. Проговоріть тепер ви. І останнє речення, последнее предложение. Прочитайте і проговоріть його до кінця. Я думаю, всі прочитали так. Мама поставила квіти у вазу. Поставте відео на паузу і ще раз проговоріть кожне речення.
А ми знов згадуємо нашу чистомовку. Вже разом зі мною читаємо. Починаємо всі разом. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Лі, лі, лі. Живемо в селі. То, то, то. Приїхали у місто. Вы увидели, красным цветом выделено слово «місто». Как вы думаете, как перевести это слово? Місто переводится город. Місто Бендери, город Бендери. Запам'ятайте переклад цього слова. Запомните перевод этого слова. А тепер відкрийте зошити і пропишіть каліграфічну хвилинку. Спочатку пропишіть один рядочок букви М. Нижче пропишіть те, що ви зараз бачите і чуєте від мене. Ма, мо, му, ме, ми, мі. Ребята, когда вы прописываете, прочитывайте то, что вы прописываете, и запомните, последние три сочетания букв читаются именно так. Ме, ми, мі. І останнє запишіть такі слова. Моє, маленьке, мирне місто. Запишіть все, а поки ви пишете, поставте відео на паузу. Мы уже перевели слово «місто» и поняли, что мы будем говорить о городе. А що таке місто, діти? Хто скаже? Місто, діти, це тип поселення. Прочитайте разом зі мною. Місто – це тип поселення. Обратите внимание, на русском языке есть три слова, которые в украинском языке переводятся немного иначе, чем в русском. Город – місто. Место переводится місце.
Огород переводится город. Запам'ятайте ці слова. А для цього поставте відео на паузу і прочитайте 5-6 раз російською мовою і українською мовою. Скажіть, будь ласка, а в якому місті ви живете? В каком городе вы живете? Я живу в місті Бендери. Я живу в городе Бендери. Подивіться на екрані, в якому році засновано наше місто і яке воно у нас старе. А тепер скажіть, що у вашому місті є? Що в вашем городе есть? Дивитеся на екран, проговорюєте зі мною, а потім самі. У місті є будинок. У місті є багатоповерховий будинок. У місті є дорога. У місті є магазин. У місті є парк. У місті є базар. У місті є школа. У місті є лікарня. Лікарня, дети, это больница переводится. У місті є аптека. У місті є почта. У місті є кінотеатр.
У місті є фабрики. У місті є будинок культури. Будинок культури переводится «дом культуры». У місті є залізничий вокзал. У місті є автовокзал. У місті є фортеця. Фортеця, ребята, переводится крепость. Проговорите вы. У місті є фортеця. А ще, діти, у місті є річка Дністер. В городе есть река Днестр. Точнее, она протекает возле нашего города. А теперь, ребята, обратите внимание, каждый город разный. И места в нем разные. В некоторых городах есть моря, омывают их. В некоторых городах есть оперные театры. В некоторых городах есть большущие гостиницы. Это означает, что места в городе разные. У місті різні місця. В городе разные местности, места. Вот так надо запомнить два этих слова. Місто – это город, місце – это место. У місті – в городе, місцевість – местность. А тепер подивіться на малюнок і скажіть, що це? Це, діти, завод. А що це? Це фортеця.
Спробуйте сказати, на якій вулиці ви живете. І які вулиці в нашому місті ви знаєте. Я знаю вулицю Суворова, Леніна, вулицю Тамари Кручок, вулицю Комуністичну. Я живу на вулиці Комуністичній. А ви на якій вулиці живете? А на якій вулиці розташована наша школа? Наша школа розташована на вулиці Тамари Кручок. Запам'ятайте. Можете поставити відео на паузу і ще раз проговорити, які ви вулиці знаєте, на якій вулиці живете і на якій вулиці розташована наша школа. А тепер завдання – закінчити речення. Я перший раз закінчую сама, а ви потім поставите відео на паузу і закінчите все самі. Бендери – одне з найбільших міст Придністров'я. В Бендерах гарні багатоповерхові будинки. Вулиці в Бендерах дуже гарні і чисті. У місті є велика та глибока річка. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте договорити кожне речення самостійно. Поставьте видео на паузу и попробуйте договорить каждое предложение самостоятельно. Наступне завдання. Прочитайте разом зі мною слова. Метро, басейн, корівник, птахоферма, Зоопарк. Трамвай. Тролейбус. Завод. Багатоповерхові будинки. Цирк. Театр. Свиноферма. Університет. А тепер поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ви, а потім спробуйте сказати, що у місті є, что в городе есть, і що у місті не буває, і чего в городе не бывает. І останнє завдання. Подумайте і подивіться на букви, а зверху над ними є цифри. Що нам треба зробити? Нам треба, діти, розставити всі букви в тому порядку, в якому розставляються правильно цифри від 1 до 9. Спробуйте записати букви так, як я вам пояснила. У вас має получитися слово. Яке слово получилось? Я думаю, у вас получиться все. Тому зверніть увагу, малюнок вам підказка. Нагадую, що світлофор має три кольори. Червоний – нам треба чекати. Жовтий – нам треба готуватися. Зелений – нам можна йти. Запам'ятайте це, а на цьому все. Вивчіть слова про місто і вмійте розказувати про своє місто. До побачення!